2 мільйони 300 тисяч гривень на квадрокоптери. Вікнянська громада в Чернівецькій області продовжує підтримувати українських військових у боротьбі з російським окупантом. Цього разу було закуплено чергову партію квадрокоптерів з приладами нічного бачення на загальну суму 2 мільйони 300 тисяч гривень.
Наскільки нам відомо, за час війни ви вже дуже багато допомогли військовим. Можна хоча б приблизно оцінити суму, яку було витрачено за закупівлю обладнання, ну, взагалі?
Ну, приблизно можна, так. Крім мавіків, ну, скажімо, це не остання партія. Вже були і раніше, ми відправляли нашим захисникам і Мавік, і EcoFlow, скажімо, прямих субвенцій за період війни. Це вже без 24-го року 71 мільйон, там чуть-чуть більше 71 мільйона. Як скажімо, якщо взяти суто минувши 23-й, це майже 45 там, з половиною мільйонів, також, ну, під 46 мільйонів. Ці кошти, які надходили субвенційно згідно чинного законодавства через програми, які депутати приймали на сесіях, і вони надходили всі у виді тих чи інших допомог. Також у нашій громаді я дякую всім, і, скажімо, і громаді, і всім жителям громади, і нашим церковним колективам, які також працюють, <clears throat> тому і взагалі і всім працівникам нашої громади, тому що у нас без якоїсь такої великої ситуації всі добровільно, всі з великим таким ентузіазмом, допомога нашим захисникам, це перше, і тому ми щомісячно, у нас всі, починаючи з голови і закінчуючи будь-ким, щомісячно ми здаємо одноденний заробіток. Ну і всі інші ті питання, які з самого початку війни, починаючи з продуктів харчування і допомога на фронт, виїжджають.
Ось ви кажете, що чия це була ініціатива добровільно, одноденну заробітну плату, тобто чи люди як до цього поставились взагалі?
На щомісяць, щопонеділка проходить богослужіння. Всіх, хто бажає, може прийняти участь в богослужінні. Не, ну, скажімо, не визначаємо, котра саме церковна парафія має служити. Хто бажає, ті приходять і проводять в 9 годин богослужіння. І під час одного із <clears throat> проведення богослужінь, скажімо так, колективом людей було визначено.
Якщо не секрет, яка десь сума в середньому виходить на місяць, от саме з цих коштів, які добровільно ваша громада збирає, так би мовити?
В середньому виходить на кого? На тисячу людей чи на кого?
Ні, ні, взагалі, десь яка сума вона в кінці місяця назбирується от з цих коштів добровільних внесків?
Ну, в 24-му році, зараз от з початку року, це вже десь під 8-9 мільйонів громада, сесія проголосувала про те, щоб передати в тому чи іншому виді допомогу сесії. Крім мавіків, <clears throat> прийнято рішення про виділення 2 мільйонів, в тому числі там і третя штурмова бригада, і наші зараз які тиловики, які проходять у перепідготовку навчання на території Сторожинеччини. Ну, неважливо, це всі наші захисники. І ділити ми, звичайно, не збираємось. Ми тісно співпрацювали і співпрацюємо і з 31-м, і з нашим прикордонним загоном, і з іншими військовими частинами, які сьогодні і під Авдіївку, і в інших дуже гарячих точках. Вони, звичайно, на зв'язку, передзвонюються, волонтери приїжджають дуже часто, і ми також через них допомагаємо напряму, тому що, ну, різні є. На жаль, йде війна.